Ех, яка прекрасна тут дача у мене, село таке. Почекай, хто це там? Там якийсь алкоголік сидить. Треба до нього підійти і дізнатися. Ей! А що ти тут робиш на моїй дачі?
Це моя взагалі дача. Або йди звідси, або я відбудовашу тебе цією дубинкою.
То може краще
Чи
вирішимо міліцією?
Давай. А, в мене ж нема карманів і телефону.
Ой, ні.
А, значить, я віддобашу тебе да, своєю дубинкою. А!
А! Ой, блін, тут все закрито. Ні, не треба.
Ну що, тобі кінець.
Ні, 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 не треба.